Ми повертаємося до ФОК «Олімпія» на другу половину зустрічі чемпіонату України з баскетболу серед команд вищої ліги. Стріба в білій формі приймає не кого-небудь, а Черкаські Мавпи. Після першої половини зустрічі ми поступаємося сорок один сорок сім, але, шановні друзі, цю першу половину ми сміливо зараховуємо до активу нашої команди. Навіть вели ми більшу частину першої чверті і е, ось який ефектний, ефектний, ефектні два очки від е, Ткаченка. Е, дуже цікаво він закинувся, Євген Ткаченко. Ну і три, три очки, але не три чи два.
Фол, ну как же? С фолом. Однозначно. Два, два.
Два все-таки очки, сорок три сорок дев'ять. Ну, чому не фіксують фоли? Я, це загадка. Давайте скажемо одразу, нагадаємо мої склади, але одразу про суддів. Валентин Сліпуха, Роман Пономаренко і Богдан Фаренчук обслуговують цю гру. Комісар зустрічі Роман Іванович Михайленко. Ну і давайте склади команд. Наші гості, титуловані гості. Ну, Майсурадзе закидає два очки. Давид Майсурадзе. Ефектно, гарно. Наші гості. Володимир Журжий, четвертий номер, шостий Назар Панасюк, восьмий Євген Ткаченко, десятий Павло Цьопич, тринадцятий Сергій М'якінін, п'ятнадцятий Михайло Насеннік, п'ятий Ілля Коротков, сьомий Олександр Коров'яков, Максим Шепель, дев'ятий номер, дванадцятий Віталій Близнюк, чотирнадцятий Максим Пархоменко і шістнадцятий Антон Білоус. Головний наставник черкаських мавп Володимир Холопов, тренер Олександр Ворона. Тут показує, показує арбітр е, Володимиру Холопову, що є лінія для того намальована, за яку не можна заходити.
Делает замечание вот
Ну, були у нас і як покрутіше, да, з Волинь баскетом.
в прошлом туре.
І що зараз е, м'яч залишається у, залишається у гостей.
И три секунды всего у них.
Ну, і він, здається, забув, так, що
И не успели они.
не влучає, забулися гості. Давайте про нашу команду. Зараз на майданчику у складі Стріби. Давид Майсурадзе водить м'яча в гру. Олександр Кадоло отримав його. Юрій Коршунов, сорок сьомий номер. Кадоло тридцять четвертий, Майсурадзе шостий. Сергій Опольський, спроба триочкова, як знову м'яч не опускається в кільце, хоча, здавалося, він вже там. п'ятнадцятий Володимир Зелений висить на чотирьох фолах зараз. І в запасі у нас сьогодні готові вийти на майданчик, не влучає зараз досвідчений гравець гостей. У нас в запасі сьогодні, ну, що там показують? Що там показують, що...
Юра Коршунов получает второе персональное, по-моему.
Так, ну і у нас е, сьогодні е, Дмитро Ігнатенко, восьмий номер, готовий вийти на майданчик.
Нет, третье, третье.
Сергій Семенов, двадцять перший, який вже набирав очки сьогодні. Е, Іван Федоряк і Василь Федоряк. Василь Федоряк виходив і здобував теж очки сьогодні. Ну і у нас повний лазарет. Антон Рожков, травма спини, Денис Селисевич, ніс, Поломаний на тренуванні Андрій Семенович. Травма, із якої він періодично там виходив і грав на уколах, тепер неможливо. І на добивання Володимир Зелений не встиг там зіграти.
Евген Ткаченко отбил этот мяч.
сорок п'ять п'ятдесят один ми поступаємося. Було сорок п'ять сорок дев'ять, приємніший був рахунок. А ось тепер сорок п'ять п'ятдесят один. І заблокували Володимир Зелений.
Ну, зеленый отработал на чужом щите.
Зелений молодець.
Как...
Давид Майсурадзе.
И,
Триочкова спроба. Є три очки від Сергія Опольського. сорок вісім п'ятдесят один зараз. Так, не, якось робко, так?
да, и улыбается <laughs> Трофимович Рыженков, естественно.
Володимир, так, Риженков, це, нагадаємо, наставник,
Второй игрок, воспитанник его, отличился уже.
так, Сергій Опольський, так,
Естественно.
Іван і Василь Федоряк і травмований капітан Андрій Семенович. Це все вихованці. Ну і що?
Фол, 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 естественно.
Фол, фол, звісно, проти Володимира Зеленого. Сьомий номер сфолив, це у нас Олександр Коров'яков.
Коровяков, правильно.
Коров'яков, вибачте, ну давайте скажемо правильно раз.
И если говорить про этого игрока, то его брат играет в команде Волынь-Баскет, который практически <laughs> недавно.
<laughs>
Или, не, Пульсария или Волынь у него. Давид.
Влучає Давид Майсурадзе. п'ятдесят п'ятдесят один рахунок.
Пульсария.
Е-
Пульсария все-таки его брат. И тоже приедет у нас будет. Только его зовут Евген Коровяков.
так, е- ну і давайте скажемо, що наша команда виступає під патронатом Чернівецької міської ради. Е- ну, добре, що так. Юрій Коршунов чуть вперед. Ну і...
И все-таки спас этот мяч Апольский Сергей. И не, не попал Владимир Зеленый.
Але, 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 настільки, напевно, Зелений захвилювався, незручно було, так.
Ну, неудобно было, он был, заходился за щитом и вытягивал.
Ну і плюс такий хвилюючий момент, да, п'ятдесят п'ятдесят один ми поступаємося. Так, ось, титульний партнер нашої команди.
И
Е, титульний партнер влучає все-таки потужний, потужний восьмий номер, е, восьмий номер гостей. Це е, у нас Євген Ткаченко. п'ятдесят тридцять три вже рахунок. Шкода, що могли ми вийти знову вперед. Головний титульний партнер готель Буковина Валерiй Чинуш. Постійний партнер дистрибуційна компанія «Рома» Роман Клiчук. Що зараз?
четыре секунды тянет.
І зараз, ну що, так...
Нет, нет, продолжает атаку. И пятое персональное замечание у команды.
Олександр Кодола, ми залишаємося без Кодоли, це супер втрата для нас. Постійний партнер, я вже говорив, дистрибуційна компанія «Рома» Роман Клiчук, партнери ТОВ «Класік».
Мережа магазинів «Чай і кава», страхова компанія StarLife. Ну і особисті партнери Антона Рожкова, який, на жаль, не може нам допомогти сьогодні. Це пивоварня «Наше пиво», і Володимира Зеленова, який теж висить на чотирьох фолах. Дуже класно він відіграв у першій половині зустрічі. Спортивно-оздоровчий комплекс «Цецино». І зазначимо, що е, практично всі приїжджі гравці у нас, е, це влучає Журжій, практично всі, всі приїжджі гравці живуть, проживають у готелі «Черемош» у нас, тому пішли на зустріч клубу. І ну, на дуже, на дуже, на дуже хороших умовах поселили наших ну, гравців приїжджих у цей готель «Черемош», який знаходиться, до речі, неподалік, і помиляється в такий
Накрыли.
блокшот від Володимира Зеленого. Блокшот. Як я переживав, що зараз...
Заступом.
Що там зараз штовхнуло, штовхнуло з Майсурадзе, що показують, що Ткаченко, Євген Ткаченко отримує всього лиш перше зауваження в нього.
Что, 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 что? Восьмой номер получает. Нет, нет, посмотрим сейчас. И замена, естественно. Третья.
Третє зауваження у Ткаченка.
И сразу же его меняют.
Так, ну і зараз Мякінін.
Ну, приятный момент для нас. Все-таки активно он довольно проводит минуты.
Так. Але, але знову відзначаємо, що багато втрачаємо ми можливостей таких ось, ну... Змушений був сфолити Сергій Опольський. Ну, сам, в принципі, дивно, що він так в такій ситуації втратив. Нічого не засмучується Сергію. Все буде гаразд. Просто трішечки загрався, напевно, да, Сашко, в цьому епізоді Сергій.
Да, там надо было играть наверняка, прикрывать. И,
п'ятдесят п'ятдесят п'ять є можливість у Журжія, який безпомилково, як правило, виконує штрафні. Володимир Журжій, досвідчений гравець, і от влучає першим кидком. І тепер увага, треба поборотися. Якщо на випадок, хоча який там випадок, ось влучає Журжій.
и замена, тайм-аут.
І тайм-аут, тайм-аут у Стріби.
Команда.
п'ятдесят п'ятдесят сім, ось так уже йдуть у відрив гості, хоча ще ось зовсім нещодавно ми були в одному та, очку, і е, на цьому рахунку ми втратили нагоду вийти вперед.
Всего, да.
Ось такий епізод був прикрий, так.
К сожалению. Ну, баскетбол динамическая игра и тут, да, буквально минута-две и
Дуже швидко все міняється, все буває. Ну, якщо згадувати, на жаль, ми мусимо згадувати, як ми упускали з рук, так, у Вінниці.
можем
Скільки ми там, боже мій, шістдесят чи скільки там, ні, ні, маю на увазі, після першої половини ми вигравали фантастично там шістдесят сорок шість чи щось таке, так?
победу, естественно. Шесть, шесть очей была разница. Естественно. Лучше не вспоминать.
Так, ну це просто, ну, е,
Такая же игра была в Виннице, когда мы семнадцать очей выигрывая, проиграли ее девять.
ну ось, я про це і говорю. Тобто, на жаль, ми згадуємо такі е, неприємні епізоди. Е,
Но в этих играх как раз и команда получает опыт, учится и Учится больше не допускать таких ошибок.
Ми дебютуємо у вищій лізі, нагадаємо. Ну, дуже-дуже хотіла команда пробитися до першої четвірки, дуже хотіла, але, здається, здається, головний шанс у нас був якраз коли, коли ми приймали Волинь-Баскет і практично, ну, випустили з рук на останніх секундах Коршунов, проти нього фолять і зараз буде пробивати, так, Юрій Коршунов.
И фол, естественно. Естественно, он выполнял бросок и,
Під кільця, під кільця, з-під кільця, так. Ну і цей цінний досвід ми цінного досвіду набуваємо.
и вот второе замечание делает ему.
Я, я думаю, що, е, напевно, важливо нам навіть от всіх... Я знаю, як Денис Єлісевич, до речі, згадаємо, що під час програми Юрій Коршунов закидає, під час поки що найрезультативніший в нашій команді, так?
Естественно.
Ну, ну давайте до Єлісевича повернемося. Ще, ще одне очко від Коршунова. Е, я так, ну, продовжуючи ту тезу, що він був гравцем Азовмашу, то, напевно, для нього якраз зараз і такий е, найцікавіший поєдинок для нього, найцікавіші поєдинки, тому що це якраз, напевно, його рівень, можна сказати, він може бути цілком там заведеним, Майсурадзе, так, так.
И он знает эти команды.
Е, не влучає, не влучає зараз
Ай-яй-яй. Подставился Журжи, не дали полумет.
Дмитро Ігнатенко, так, не влучив в цьому епізоді. Так ось Денис Єлисевич під час шоу-програми «Зірки естради зіркам спорту» був нагороджений як кращий баскетболіст Буковини минулого сезону. За нього голосували найбільш активно. Друге місце було Давида Майсурадзе в цьому опитуванні серед болівальників. Опитування було на порталі sportbuk.com, де знаходиться і сторінка баскетбольного клубу «Стріба». І він дуже активно шукав, от отримавши фол проти Майсурадзе, сьомий номер піднімає руку, це у нас Олександр Коров'яков.
И фол.
І е, дуже активно Денис Єлисевич шукав маску таку захисну, в якій він міг би...
Мог бы провести этот матч, но,
Так. Але от особисто моя думка була, що краще вже не виходити. Ну, травма...
естественно, сохранить силы для
Ну і знову Сергій Опольський, ну що і зараз? І знову Сергій Опольський приносить нам е, два очки у наш кошик. Шкода, тому що Сергій загалом дуже непоганий гравець. І, е, ну, зараз Ігнатенко, е, Сергій Опольський. Що там пробіжка від Давіда Майсурадзе.
фолы, ай-яй-яй. Рубеж.
Загнали себе у кут, як кажуть, і...
Оставили себе минимум времени на атаку.
Ну, а хто ж то грати буде?
Как же так?
<laughs> Добре, що, добре, що завалилося такий курйозний трішки епізод.
Пол, полчаса времени имела команда Черкас.
<laughs> Так, Максим Пархоменко там аж від несподіванки завалився під доглядачів там.
Естественно, стоял, да. Александр Коровяков кричал ему просто.
Так, і ще й запитував, коли у нього день народження, там, і уточняв інші якісь деталі, так. Питав, як він буде закидати.
Ну, Юра. А, Юра продолжает.
Юра, Юрій Коршунов закидає.
п'ятдесят чотири шістдесят один. п'ятдесят чотири шістдесят один, але е, публіка, я відзначаю, публіка сьогодні поводиться дуже тихо, тому що просто ніхто, напевно, мало хто вірить в те, що Стріба могла зіграти так на, на, рівні, на рівних з...
Происходит на... Естественно.
Е, ну, зараз...
Ну, ну же.
Е, і, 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 і.
И, и. Беги, догнать, Сереж.
Ну, і що там, не було порушення проти Сергія Опольського? Не було, так, вважають, здається, ну, напевно, мені здається, те, що я хотів би бачити, мені здалося, що його зачепило все-таки.
Такое впечатление. Нет, нет. Ударил по щиту игрок. И
Що показує?
пятый Владимир Зеленый получается.
Так, е, ну, такий, я би сказав, такий сумнівний фол у цьому епізоді, на мою думку.
Да, пятый, все-таки пятая замена. Непонятно.
Але арбітр,
Возможно, что-то я не видел, но, к сожалению.
арбітр вважав наш, наш тайм-аут знову. Олександр Чермак кличе до себе хлопців, п'ятдесят чотири шістдесят один. Зараз, здається, ну, судячи з того, що там, ну, мені здається, я по губах, звичайно, не вмію читати, але мені здається, що арбітр йому показує, що помилився він в епізоді, коли він дав фол зеленому.
два двадцать один до конца.
Він так киває головою, мовляв, ну це я для телеглядачів, що залишається за кадром. Хоча залишається за кадром розмова арбітрів. От, а якраз вони пояснюють йому головний арбітр, що ти помилився, я так відчуваю по розмові, що ти помилився, давши фол зеленому, і в принципі це зіграло на користь черкаських мавп.
Ну, вот.
Можна було і без цього обійтися в цій ситуації, тому що черкаські мавпи – це така потужна команда, що не потребує такого патронату з боку арбітрів. Е, а він пояснює, що там було і чому він все-таки свиснув. Ну, е, каже Олександр Яновицький в таких епізодах, що так, що арбітру видніше, ну,
Оправдывается, все-таки оправдывается. Ну, все-таки, все-таки ошибки эти все будут разбирать, они, у них комиссар есть матча, который следит за этими ошибками. И именно комиссар после игры должен ставить оценки.
Ну, і, і як ви думаєте, Олександр, чи можна буде після гри, після того, як визнають помилку, можна буде повернути на майданчик <laughs> зеленого, щоб він дограв там які декілька хвилин?
Нет, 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 нет. Нет. Есть ошибки, которые могли, как бы сказать, повлиять на ход игры.
<laughs>
Есть ошибки, которые нет.
Ну, я вважаю, що, я вважаю, що це...
Даже если максимальное наказание для судьи может быть в данном случае это все-таки штраф.
Так, я навіть не встиг, да, не встиг, не встиг помітити, хто відзначився. Ну і е, ось тут вже провали, наші провали в обороні. п'ятнадцятий номер зараз закидає вже п'ятдесят чотири шістдесят чотири рахунок, на жаль. Е, ну, трішки розклеїлися, здається, наші хлопці.
Ай-яй-яй.
Хвилина п'ятдесят сім, три очки спроба, і навіть не долітає до кошика м'яч. Давід Майстурадзе погарячкував. Я так думаю, в, ці, в цьому епізоді, здається, там скільки часу знову у е, Михайла Насенника було. Е, зараз е, так, влучно, влучно три очки влучає е, Насінник, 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 ще Насінник.
пятнадцатый номер. Насенник.
Е, так, ну, я так намагаюся Е, українізувати <laughs> його варіант.
Насенник.
Е, про носіння хочу сказати.
И уже тринадцать, тринадцать очей разница.
Семенов, Семенов, так, Коршунов, Коршунов е, все-таки.
И ай-яй-яй, подпрыгнул мяч.
І не влітає, на жаль, хоча можна було, можна було. І,
Максим Пархоменко получает свой
е, і п'ять, по п'ять уже командних, так, ну, але все то так, дуже мало.
командный. Ну, всего минута тринадцать осталось, и особо не повлияет.
Юрій Коршунов, Юрій Коршунов вже набрав у сьогоднішній зустрічі у нас немало очок.
Майже двадцать.
Ну, да, шістнадцять, якщо бути точнішим, так. І зараз у нього ще одна спроба. Юрій Коршунов постукав, постукав і,
Вышли уже все на площадку. И будет еще один бросок. Засчитаю.
і так, зараховує, так, зараховує Коршунову. п'ятдесят п'ять шістдесят сім. Рахунок невтішний, враховуючи те, що зовсім нещодавно ми в одному очку, і навіть от, ну, так, я не згідний з арбітром, Сергій Опольський показує, я думаю, що це бачили, от трибуни теж там завелися, піднялися, підвелися, тому що, очевидно, знову помилився, помилився арбітр. Ну, я думаю, що це тисне на них авторитет черкаських мавп, я так думаю, так? Все-таки молоді арбітри і
Но не, арбитры, я бы сказал, даже очень как бы <laughs> опытные.
Майсурадзе розвертається, тікає. За...
Ай-яй-яй.
Я хотів сказати, що залітають ці два очки, і навіть, ну, що тут, повертають атаку назад.
За мяч. Дима, Дима доборолся.
Браво, браво. Ну, що там, що там, пробіжка зараз, звичайно.
Пробежка, пробежка однозначно сейчас будет.
І Юрій Коршунов зараз з...
Второй
за нашої лінії.
И тридцать пять секунд до конца.
Напевно, треба провести повну.
Провести одну попытку, конечно.
Ну і що зараз?
Ну что же.
Десятий Цьопич, десятий номер. Ну, пресингують, пресингують. Зараз можна. Майсурадзе отримує м'яч. Є у нас вже так, атаку.
И одна атака должна быть. И минимум времени для соперника.
Ну,
Просит стать пошире, товарищи по команде Давид.
треба, треба так зробити.
И Дима Игнатенко.
Спроба триочкова від Дмитра Ігнатенка. Ну, поспішне рішення, так, і зараз навпаки вже залишаємо час на повноцінну атаку е, черкаських мавп.
Поспешно все-таки провели атаку.
Звісно, що вони будуть використовувати весь цей час. Не, не треба, фолити не можна, тому що і ось три очки від е, Насінника, Насенника.
На сцене.
І за рахунку п'ятдесят п'ять сімдесят у нас е, друга маленька перерва.